Всім привіт! З вами я, Ангеліна, і сьогодні буду перевіряти зошити. У мене так само, як в тому відео, трошки зробилась не та запись. І в мене трошки вийшло не так. Якщо що, я в кінці відео сказала, що не буде домашнього завдання, там тільки пищаще, я сказала так. А воно було. Не, це не домашнє завдання, але в нас було з другим А. Ми зробили вже тести, і з другим Г у нас була класна робота з математики. Ну, поки що я покажу, розкажу вам всі такі оціночки. Так, це журнал. Я дивлюсь ще в своєму журнальчику. Так, п'ятий В. З математики з української мови в Марії Охріменко 10 з плюсом балів. З української мови в Аліни Білянки 9 з плюсом, в Міші Уйми 4,5 балів. Саша Мусов, у нього 10 балів. Він почав класно так вчитися прям. Почав дивитися, бо він того року був двіжником, якщо ви не знаєте. Але в мене поки що роблю так, щоб стараюсь робити, тим не менше, щоб вони були не двіжники. Ну, в мене поки що виходить ось так. Ну, я не знаю, вам може подобатись, може не подобатись. Чесно, сама не знаю ще. Ну, а так, то буду старатися робити такий більш продвигаючий контент і старатися знімати більше. Так, я буду старатися знімати коротенькі відео, тому що в мене не виходить більше, тому що мені більше 15 типу не дає. Це дуже сумно, але думаю, нічого. Будемо і так трошки робити. Ну, так. Я вже перевіряю українську мову тільки. Так. Я так само швидко пишу. Перевіряю все. Кому нравиться така рубрика, ставте лайки або пишіть в коментарях, якщо не хочете ставити лайки. Я вже не розчитую на підписки.
Я надіюсь, що вам вона сподобається, тільки не знаю вообще як. І ще, кстати, хотіла вас запитати, мені краще ось так от озвучувати зараз? Чи мені з свого боку там озвучувати? Тому що в мене вже є відео, з якого я там сама озвучувала, а тут я переозвучую. Пишіть в коментарях. Ну, а тут, мені кажеться, вам буде приємний такий ландшафт, музичку якусь таку включити. Добре?
I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down again and again and again. And I'm Paranoid, what's under my skin? I got careless eyes to let you back in. Why do I do this again and again and again? Porcelain stuck to your teeth. You got porcelain under your skin, and I'm all for it again and again and again. For someone you don't even know what you could have done. To tell you the truth, I love porcelain.
Ну, вже підходить до кінця наше відео. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео, навіть в такому форматі, там, де я постійно говорила з вами. Надіюсь, що вам сподобається. Ставте лайки, пишіть коментарі і, будь ласка, підписуйтесь. Всім па-па! З вами була Ангеліна і гра вчителя.